У суботу, 10 травня, відновлено пасажирське залізничне сполучення між містами Іршава та Виноградів вузькоколійною колією завдяки проекту «Суботні туристичні тури», реалізованої за угоди ГО «Боржавська ініціатива» та Ужгородською дистанцією Львівської залізниці. Кожної суботи із станції Іршава о 10:07 можна буде доїхати до Сільця, Кам'янського, Хмільника, Шаланок, Олешника та Чорного Потока, пише Мукачево.нет. Медики приймального відділення лікарні у місті Хуст повідомили оперативного чергового міліції про те, що до них каретою швидкої допомоги було доставлено жительку одного із сіл Хустського району з численними тілесними ушкодженнями. Виявилось, що це чоловік жорстоко побив дружину і зізнався у скоєнні злочину, повідомляє Карпатньюз. Вчора, 11 травня, у Свалявському районі в результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє – водій і пасажир «Шевроле Авео», яке виїхало на зустрічну смугу і врізалось у вантажний автомобіль «Мерседес-Бенц Актрос». Обидва загиблі – жителі Івано-Франківської області, повідомляє УА «Репортер». Сепаратисти в ніч на понеділок знову обстріляли телевежу у Слов'янську. Українські військовослужбовці, які охороняють об'єкт, не постраждали. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, пише газета UA. З нагоди Дня матері народний депутат України Іван Бушко передав теплі слова привітань, букети квітів та подарунки матерям із 7 будинків сімейного типу на Виноградівщині, на вихованні в яких як рідні, так і прийомні діти, повідомляє «Голос Карпат». Випуск підготували Андріана Кіш та Андрій Гепенко.